Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні 31 травня. Всіх вітаю з початком літа. І показую вам свої покупки з ринку та магазину Сільпо. Що я сьогодні купила по акціям і ні. <clears throat> На ринку купила ось таку смачненьку полуничку 140 гривень, банани по 69, щавіль вийшов на десь, ой, господі, на 50 гривень два пучка. Кріп це я вже брала в Сільпо. Так, що я купила? Ціни, які пам'ятаю, підпишу. Так, не звертаємо увагу, у мене тут ремонт. Так, мінеральну водичку лужанську, квас Ярила, по добрій знижки йде Моджо, пиво по знижці безалкогольне, садочок, улюблений лавашик 40 гривень, ну, підпишу. Далі у мене ж плита нова. Шортс я вже показувала. Горіння. Часто випікаю, тому купила пергамент та рукав для запікання. Так, далі в Сільпо купила, вже заморозила кілограм вирізки, дуже мені подобається з нею щось готувати. Кріп. Два новинки для мене: морозиво, хрещатик, ось такий. Тут фісташка, малина, і що ще? Фісташка, малина. Ось такі по знижці дуже гарні і зручні рушники взяла, сніжна панда. Далі по знижці зараз іде кіткат, по знижці це смачне печиво, грудинку. Зараз буду робити рецепт. Купила єгипетську картоплю, зараз я її зварила. Зроблю соус сметана, кріп, часник, обмажу, замотаю грудинку від Глобина і запіку буквально 15 хвилин в духовці. Боже, кайф. Так, для цього купила улюблену грудинку. Пару кабачків купила зробити оладки. Ось така по знижці зараз в Сільпо йде ціна тижня молочна колбаса від кременчуцької фірми. До цієї картопельки купила по знижці оцю оселедець, дуже смачненький. Так, чесничка, букетик молодого. На сирники купила творог по знижці і по знижці сметанка. По знижці йде ось ці смачненькі помідорки. Є довгі, є круглі, по одній ціні. Круглі смачніше. Далі ціна тижня, побачила перший раз ось такі сардельки з курятиною взяла. Якщо береш два, то по 72 гривні сир королевський, кріпчик. Ну і все. Ось стільки тянула, а казалось би, бачите, нічого. Ось така була в мене на сьогодні закупочка. Всім бажаю гарних, тихих вихідних, вигідних, смачних покупок.
Дуже чекаю вас в гості в коментарях, ставимо лайки, не забуваємо і тримаємося, що нам ще остається. Все. До зустрічі, бувайте!